Текст роздум "Авторське право у навчанні". Слухаємо уважно. У сучасному світі інформації дуже легко знайти будь-який текст, зображення або музику. Але не все, що доступне в інтернеті, можна вільно використовувати. Саме тому важливо знати про авторське право, систему правил, що захищає творців від незаконного використання їхніх творів. У навчанні авторське право має особливу функцію. Воно вчить поважати чужу працю та розвиває академічну доброчесність. Коли учень або студент створює проєкт, реферат чи презентацію, важливо не просто копіювати інформацію, а переосмислювати її, зазначати джерела та посилатися на авторів. Це не лише чесно, а й корисно. Так людина вчиться критично мислити та відповідально ставитися до знань.